Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста тридцять чотири. Потрібно розфасувати тридцять два з половиною кілограмів цукру в пакети по три четвертих кілограма в кожний. Скільки вийде повних пакетів? Добре, починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. Відомо, що три четвертих кілограма цукру вміститься в один пакет. Більше не вміщає в себе пакет, тільки три четвертих кілограма цукру. А у нас тридцять два з половиною кілограма цукру. Питання. Скільки треба пакетів, щоб розфасувати цей цукор? Але ж питання, скільки вийде саме повних пакетів. Добре, починаємо. Дивіться. У нас тридцять два з половиною кілограмів цукру. А в один пакет вміститься три четвертих кілограма цукру. Що ми зробимо? Ми тридцять дві цілих і одна друга поділимо на три четвертих і дізнаємось, скільки нам треба пакетів. І щоб поділити число на дріб, треба число ділене помножити на число обернене до дільника. Але нам дано ділене у вигляді мішаного числа, тому треба його перетворити у неправильний дріб. тридцять два помножити на два буде шістдесят чотири. шістдесят чотири додати один буде шістдесят п'ять, пишу в чисельник. два переписали в знаменник. Помножити на число обернене до дільника, помножити на чотири третіх. Далі. Щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Об'єднала я дробову рисочку, бо не хочу переписувати, і поставила знаки множення. Тепер цей дріб треба скоротити на два. В чисельнику два, в знаменнику один. Що у нас залишається? В чисельнику шістдесят п'ять помножити на два, а в знаменнику один помножити на три. Що ми маємо? сто тридцять в чисельнику, три в знаменнику.
І ми отримали неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів число три вміститься в сто тридцять? Давайте подумаємо. три на сорок – це сто двадцять, тобто ще три, отже, сорок три цілих вміститься в сто тридцять. Так, в знаменнику три, тепер сорок три я множу на три, буде сто двадцять дев'ять. Скільки не вистачає до ста тридцяти? один. В чисельник записали один. Отже, нам треба сорок три цілих з третиною пакетів, щоб весь цукор розфасувати. Ще раз, сорок три повних пакета і ще залишиться у нас одна третя пакета цукру. Але ж питають, скільки вийде саме повних пакетів. Повних пакетів вийде сорок три штуки. І пояснення пишемо, що вийде сорок три повних пакети. Відповідь. сорок три пакети.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!